Знову вертаємося у війну «Буря у пустелі». Коаліція проти військ Саддама Хусейна. Були доби, де ракет «Атакамс» відстрілювали більше ніж 100 на добу. Більше ніж 100 на добу. Тому 1000 на рік – це таке дуже відносне поняття. Дуже, але знову ж таки, але якщо така одна ракета прилетить, скажімо, бо ми зараз почали довбати їхню нафтову інфраструктуру, а якщо прилетить тут у так званий Ямальський хрест. Це унікальне явище, тому що вони ж живляться не тільки з нафти, вони ще живляться і з газу. Один газогін Уренгой, Ужгород, Помара чого тільки вартує. Є газогін Сила Сибіру. От коли Путін був останній раз у Китаї, задекларували Сила Сибіру 2, а от там, де в них головний ресурс добування газу, там сходяться десь в межах десятка стратегічних ниток газогону. Якщо це все вибухнути, а Фламінго це може зробити запросто. Нагадаю, що вибухівка, 4/5 вибухівки, які виготовляє наш противник, добуваються із двох головних, не єдиних, з двох головних типів хімічних. Це природній газ, бо з нього синтезується аміак, із аміаку добувається нітроцелюлоза, а з нею вже проростає ціла низка вибухових речовин, і нафта, толуол, але все ж таки більше з газу. От як це все підірвати, ну то в них вже проблема із бензином, а ми ще ж розуміємо, що 70% електрогенерації нашого противника – це газ. Тобто це направді кілька ракет можуть стратегічно поміняти поле бою, але поле бою не в розумінні лінія боєзіткнення, а поле бою в розумінні протистояння нас як нації з монстром, з агресором.